Зі мною такого не станеться. Це про алкоголізм. І так думає кожен, випиваючи черговий бокал спиртного. Лікарі переконані в іншому. Алкогольна залежність розвивається уже з першої чарки. І, безумовно, це хвороба. Та протікає вона так непомітно, що про її наявність людина усвідомлює, вже потопаючи в літрах спиртного. А на такий фінал приречений кожен шостий любитель оковитої. Та біда в тому, що українці не визнають чи навіть не усвідомлюють наявності проблеми. І, підносячи чергову чарку, прокручують в голові стандартну відмазку «Я ж не алкоголік».
Є люди, які п'ють і живуть, але алкоголь все одно забирає їхнє життя. Ми повинні дивитися на алкоголь так, як повинні дивитися. Це рідина, яка впливає на нашу свідомість і змінює її. Тому люди у суспільстві, які п'ють, вживають алкоголь, думають про алкоголь як про явище позитивне.
Та спробувавши раз, відмовитись практично неможливо. Задоволення, яке отримує людина від алкоголю, таке ж сильне, як і від сексу чи їжі.
І це задоволення є базовим в нашому житті. Алкоголь викликає виділення того ж самого дофаміну і в набагато більших кількостях. Тому людина отримує задоволення від алкоголю.
Та психологи таку насолоду ставлять під сумнів, адже зазвичай пиячать українці не з великого щастя, намагаючись втопити в чарці чергові фінансові труднощі, нещасне кохання чи родинні проблеми, себе затягують у проблеми по самі вуха.
Человеку нужно помочь разобраться с эмоциональным состоянием и с поведением. И то, и другое базируется на определенных убеждениях человека, да, о себе, о людях, о жизни в целом, о мире. Да. И вот эти убеждения, они, в частности, чаще всего человека приводят к употреблению, потому что человек с чем-то не согласен, а решать это не имеет сил, возможности, просто не хочет.
Та біда не ходить поодинці, а вперто шукає компанію. І не рідкість знаходить її вдома. Спиваються родинами і не тільки дорослі члени сім'ї. Україна лідирує в Європі по дитячому алкоголізму. Починають пити навіть у десятирічному віці. І залежність від спиртного в організмі, що росте, розвивається в кільканадцять разів швидше.
Це така рідина, це така отрута. Вона так впливає на свідомість людей. І ця отрута поступово руйнує клітини мозку, руйнує клітини організму.
Ні краплі до рота, поки не народиш. Алкоголь вбиває статеві клітини та неабияк зменшує шанси жінки завагітніти і виносити здорову дитину. До всього ж алкоголізм – невиліковна хвороба. Кодування, реабілітації можуть повернути до звичного ритму життя, але тимчасово. Колишніх алкоголіків не буває. Ризик вчергове зірватися неймовірно високий, адже алкоголь діє на найтонше – сексуальне життя. Його вже точно не буде.
И существует э, такая вот парадоксальная вещь, когда человек, злоупотребляющий алкоголем, не будем говорить мужчина это женщина, Э, в период, когда он увлекается этим, он никаких сексуальных проблем не имеет. А вот когда он кодируется, когда он силой воли своей бросает эту пагубную эту привычку, вот тогда начинаются проблемы.
Українці п'ють спиртне як воду. За двадцять років рівень споживання алкоголю зріс вчетверо. Нині на душу населення припадає шістнадцять літрів, а це вдвічі більше граничної норми. І тут не врятує навіть культурне його пиття, тим паче, що таке споживання – ніщо інше, як елементарний самообман, такий собі міф про алкоголізм.
Человеку не нужен алкоголь для функционирования, для нормальной работы. Но так как алкоголь давно уже вошел в нашу жизнь как что-то неотъемлемое, да, и э, уже с детства, да, с юношества уже воспринимается как э, фактор, который должен обязательно присутствовать при встречах, праздниках, э, каких, при любом поводе, да, отказаться от него э, очень сложно.
Частування, випивання і застілля для українців вже давно стали невід'ємним атрибутом повсякденного життя. Тому не дивно, що пияцтво передається з покоління в покоління. І вирішувати проблему потрібно не заборонами, а на ментальному рівні. І спиватиметься нація доти, поки тверезість не стане нормою життя.